Інністрад – це одна із площин світів мультивсесвіту Magic the Gathering. Натхненням для неї слугує готична фентезі, події якої відбуваються в Німеччині та Східній Європі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Площина переважно населена людьми, але вони живуть у страху перед кількома класичними створіннями жаху і регулярно стають жертвами зомбі, перевертнів, вампірів або привидів. Крім того, все більшу загрозу становлять демони. Саме на цій площині відбувається дія блоку Інністрад. Життя на Інністраді підпорядковане одинокому місяцю на небі. Хоча мешканці планети мало що про це знають, місяць керує зміною пір року, а також полюванням монстрів, врожаями людей тощо. У людському суспільстві домінує релігія, а церква Авацин обіцяє захист від зла, що підстерігає вночі. Церква названа на честь Архангела, який допоміг відігнати монстрів, що полювали на людей. Коли вона зникла, вакуум влади, що утворився, швидко заповнили демони. З цього також виник таємний культ демонопоклонників, що отримав назву Скірздаг. Коли Авацину звільнили з в'язниці Гельво, вона згуртувала свої війська, щоб стримати демонічну загрозу і, зрештою, очистити Інністрад від усіх цих пекельних створінь. Поширеною валютою на площині є золоті суверени, золоті монети з зображенням ореолу Авацини в оточенні лаврів, срібні та мідні монети. Два-три золоті суверени можуть прогодувати сім'ю протягом кількох тижнів. Це також батьківщина відомого вампіра-площинохідця Соріна Маркова. Інністрад також був домом для інших місцевих площинохідців, таких як напівдиявол Тібальт, небіжчик Вронос та перевертень Арлін Корд. Площиноходець Нахірі прикликала ельдразійського титана Емракула до Інністраду, щоб помститися Соріну Маркову за те, що той ув'язнив її в Гельво. Підступність Емракула призвела до загибелі Авацини і створення безлічі мутованих жахів. Разом із божевіллям ангелів по всьому Інністраду з'явилися різноманітні нові культи. Деякі з них були прямим продовженням демонічних культів, що поширилися під час відсутності Авацини, але інші були абсолютно новими, орієнтованими на біснування і шанування монстрів, що виникли як реакція на божевілля ангелів. Цей період пізніше став відомим як поневіряння. Зрештою, архангел Сігарда взяв під свій контроль незіпсованих ангелів, які стоять на сторожі людства, а Емракул був вигнаний на срібний місяць Інністрада.
Приблизно через два роки після поневірянь, поразки та запечатування Емракула, безпосередній вплив титанів Ельдразі на площину почав слабшати. Однак, коли Емракул ступив на місяць Інністрада, баланс дня і ночі в Інністраді був порушений. Сонце з кожним днем сходило все пізніше і заходило все раніше, а дні ставали все холоднішими. Перевертні збожеволіли і спробували взяти площину під свій контроль. Разом з неприродною темрявою прийшов і дивний магічний мороз, який почав вкривати світ. Залишившись без авацини, люди Інністраду почали звертатися до більш давніх і традиційних засобів захисту, таких як чаклунство. Побоюючись вічної ночі, городяни плекали надію на свято врожаю та ритуали з чаклунами шабашу Доунхарт, щоб відновити рівновагу. Ритуал Доунхарту був зірваний спочатку перевертнями, а потім Олівією Волден. Почалася вічна ніч, яка занурила все людство у відчай. У темряві вампіри Стенсії почали збирати з людей щоденну криваву десятину. Після того, як баланс дня і ночі було відновлено, Тефері попередила Арлін, щоб вона остерігалася механічних істот. Вона та Сорін разом працювали над захистом Інністраду, готуючи його до можливого вторгнення фірексіан. Зрештою, Інністрад був захоплений новою Фірексією. Талія і монстр Гітрог стали союзниками, в той час як Гіза і Джеральф Секані відбили потужне фірексійське вторгнення, що атакувало Хавенгул. Оскільки мастило насамперед вражає живий розум, зомбі Інністраду мали імунітет до фірезу, що зробило їх вирішальними для оборони площини. Фірексійці натомість були несприйнятливими як до мастила, так і до зшивання. Тим не менш, тисячі були вбиті по всій площині. Материк Інністрад розділений на чотири провінції, які називаються Гавоні, Кесіг, Стенсія та Нефалія, а за межами цих провінцій лежать недосліджені дикі землі. За великими морями, за чутками, існують інші континенти, де мешкають екзотичні види лікантропів. На Інністраді є п'ять основних типів істот. Люди зустрічаються в усіх кольорах мани, але домінують білий і зелений. Люди представляють собою жертв інших істот і мисливців на монстрів. Білий колір ізольований від інших рас та кольорів з точки зору механіки та циклів. Інністрад був першим набором, в якому люди розглядаються як окремий вид істот. Духи бувають білого та синього кольорів, а також зрідка інших кольорів. Білі духи представляють духів-охоронців, а сині – духи привидів.
Зомбі бувають чорного та синього кольорів. Сині зомбі, або скааб, пов'язані з божевільними вченими, в той час як чорні зомбі більше орієнтовані на відтворення на цвинтарі. Вампіри бувають чорними і червоними. Деякі чорні істоти є дволикими картами, але багато інших мають здатність слід. Вони отримують жетон плюс один плюс один, коли завдають гравцеві бойової шкоди. У блоці «Тіні над Інністрадом» вони є типом істот, яке найбільше асоціюється з механікою божевілля. Перевертні бувають червоними та зеленими. Кожен перевертень – це двостороння карта з механікою перетворення. До появи Eldritch Moon одна сторона кожної карти перевертня була людським перевертнем, проте в Eldritch Moon з'явилося кілька істот-перевертнів, які починали як перевертні, покликані Емракулом і перетворені на Ельдразі. Деякі з цих покликаних перевертнів об'єдналися і утворили зграю, відому як Дронепак. Розмовні мови – спільна інністрадська, старі мови – одна або кілька мов, якими написані томи Похованого лорда. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!